Так, мої вітання, друзі. На огляді чергова монета із серії області України. Сумська область. Так, значить, монета присвячена розвинутому аграрно-промисловому регіону, розташованому на північно-східній частині Лівобережної України. Сумщина – скарбниця природи з безмежними лугами, чистими водами та багатими лісами, край із славним історичним минулим, козацькими традиціями. Монета була випущена дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року номіналом п'ять гривень з біметалевого сплаву, вагою дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметром двадцять вісім міліметрів. Тираж монети двадцять тисяч штук. Розглянемо аверс. Аверс, аверс, аверс. Так, давайте без капсули, да? Обережно. Так. Гарний фокус зараз візьмемо. Отак. Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. Тризуб. Е, потім по колу написи Національний банк України угорі і внизу е, номінал монети п'ять гривень. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. У центрі зображення Спасо-Преображенського собору, Сумської альтанки, Сумської альтанки, шаблі та порохівниці. Колосся. Праворуч рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий. Так. Ще тако подивимося. Зараз будемо розглядати реверс монети. Так. Реверс. Реверс. Ну, на реверсах, як на всіх монетах із серії області України, три компоне-, компонента. Компонента, складові частини. Так, фокус досить непоганий. Значить, на реверсі монети зображено герб області, по колу розміщено написи Сумська область угорі та заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році унизу. І все. Ось так, ось таке зображення на реверсі монети. Так.
Зараз пропоную розглянути, розглянути кольорове зображення гербу області. Так, друзі, довідкова інформація відносно герба е, області. Сучасні прапор і герб Сумської області затверджені дванадцятого липня двохтисячного року п'ятнадцятою сесією Сумської обласної ради третього скликання. Автор герба Ю М Шелковніков. Так, значить, опис. Елементи герба розташовані на геральдичному щиті з синім полем та жовтою окантовкою. Синій колір, колір поряд із жовтим, е, здавна традиційними кольорами Сумщини. У синьому полі золотий шолом із срібними деталями. Під ними зліва геральдично вигнутий С-подібно золотий колосок пшениці з двадцятью п'ятьма зернятками. Справа золотий охтирський хрест. Тепер значення символів розглянемо. Значить, золотий шолом у верхній частині герба – символ історичного початку цих земель із часів Київської Русі. Золотий колос, зігнутий у вигляді букви С із двадцяти п'яти зернятками, символізує історичний шлях, який пройшли ці землі, що до утворення Сумської області, і вказує на кількість суб'єктів регіону. Тобто має двадцять п'ять, е, мабуть, районів та міст обласного значення. Разом із тим він символізує хліборобство. Основне заняття жителів області з прадавніх часів і вказує на основні риси характеру: працелюбність, гостинність, домовитість, любов до рідної землі. Золотий хрест вказує на те, що ці риси характеру поєднуються з високою духовністю, яка передається із покоління в покоління. Розташування їх під золотим шоломом символізує готовність і здатність жителів області в будь-який час захистити свою рідну землю, духовні матеріальні надбання, які впродовж усієї історії не раз яскраво виявлялися від битв з кочовими племенами до героїчних сторінок німецько-радянської війни, а зараз вже до Другої війни. Ці три елементи разом символізують також три складові частини Сумської області. Шолом – землі, що відійшли від Чернігівської області та історично були в складі Київської Русі. Колос – землі, що відійшли від Харківської області і були частиною Слобожанщини. Золотий хрест – землі, що відійшли від Полтавської землі і були у складі України за часів Гетьманщини. Перевага синьо-жовтих кольорів вказує на те, що область є невід'ємною частиною держави Україна. Ось так от.
Так, тож, друзі, бажаю всім гарного колекціонування. Обов'язково мати таку монетку в колекції. І до нових зустрічей. Лайк, підписка, там, комент. Все фігня.